Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні вночі був сніг. Невеличкий, але все-таки є. Ось дивіться, як на деревах гарно. Показую сусідські дерева, так як у нас таких великих немає. Ми все випиляли, коли сюди заїхали. А в сусідів ось є, так як у них будинок зараз продається. Там такі ось старі дерева. Ми свої випиляли, і нам вистачило на дві зими топити пічку. Вже, звичайно, сніжок розтає, але зранку гарно. Сонечко зранку. Але зараз цей сніжок вже розтає, до вечора його і не буде. Город в снігу. Вчора малий вночі вже каже, давайте кататись на санках. Кажу, ні, синочок, завтра піде. Так що зараз треба, поки сніг не розтав, іти катати дитину на санках. А то, можливо, більше не буде того снігу. Не? Кокос, кс-кс. І тобі радість. Кс-кс-кс. Гуляв? Сніжок, да? Кс-кс-кс. Ваших слідів повен двір. Так, а ми йдемо вже на гірку. Поки сніг не розтанув, треба ловити момент, щоб дитина покаталась на санках. Ти геть мокрий, ти бачиш, які в тебе коліна?
Та бачу.
Заморився?
Да.
Ми вже накатались. Йдемо додому, сніг уже ось розтає. Я вже впала йшла слизько.